Вау, привіт! Мене звуть Жека Сенін, і, можливо, ви мене бачили з минулих відеоблогів, а можливо і ні, та сьогодні це все не має значення. Сьогодні я вирішив, я буду оглядати новобудови. Так, тому що це нішово, а нішові речі зазвичай стають популярними. І навколо мене їздять машини і шумлять.
Наш проект ми назвали «ВідеоДім». Ми будемо домовлятися з забудовниками про зйомку та огляди їхніх новобудов. Так ми зробили і цього разу, але сталося непередбачуване.
Я домовився про зйомку з представником компанії «Новий Львів», яка будує багато новобудов на Новому Львові, що, в принципі, очевидно. Їду я в маршрутці, такий веселий, радісний, нарешті щось нове буду знімати. І тут мені дзвонить цей представник і каже: вибачте, наше начальство поїхало за кордон і не хоче, щоб це робилося без них. Ну, не хоче, то не треба.
Це означає, що цього разу на територію ми не потрапимо, але оцінимо все, що тільки можна, побачивши новобудову зовні.
Вже з самого початку дороги ми бачимо дуже круті краєвиди. Смітнички, просто чудові дороги. Ногами тут ходити ще якось можна, а от їхати машиною, ну, вже важче.
Ми прийшли. На сайті забудовника вказано, що квартири в одній з новобудов вони вже розпродали. Це 10-поверховий будинок під номером 21. Колір новобудови нейтральний, бежево-сірий. Кілька темніших балконів, до речі, не закритих, і це, як на мене, серйозний недолік. Виглядає не неймовірно, але не страшно, що вже добре.
А оцей цегляний виглядає трошки страшніше. Можливо, тому що його ще не пофарбували, але може це такий новий дизайн.
Але одна річ здалася мені дещо дивною.
Люди мають жити поруч з наразі тими новобудовами, які будуються. Тобто зранку до ночі, скоріш за все, якщо вони тут вже живуть, вони чують бом-бом-бом, клац, клац, клац. Ей, Юрку, то ще матеріали. Біля новобудов просто такий рай для автомобіліста, але дивлячись на оце, я не здивований. Отож, тут в нас заправка, тут в нас шиномонтаж попереду. Після таких доріг він точно потрібен. А ще тут поруч є компанія, яка займається дистрибуцією риби, і тому тут можуть бути також якісь дивні звуки з цього приміщення, які я навіть чую просто зараз.
До речі, про те, що по сусідству.
Але ці всі об'єкти знаходяться ближче до тих новобудов, які будуються, а до тієї, що нам треба, не знаємо, що знаходиться. От ідемо і дізнаємося.
Справа від новобудов звичайні старенькі будиночки, в яких живуть люди, і будівля, в якій і є шиномонтаж. Зліва неподалік є вихід на головну вулицю, на якій практично все необхідне: магазин, кафе, зупинка і церква. А позаду сюрприз.
Та новобудова, яка вже розпродалася, оточена забудовами зі всіх боків. І, ну, я б при такому шумі, мабуть, спокійно не міг би жити.
Та це новобудова не від Нового Львова, а від фірми «Український стандарт» з огляду на паспорт об'єкта. Але не думаю, що від цього люди сильно радіють, адже шуму та галасу біля їхніх будинків стає іще більше.
Приїхали і все. Все розвалили дорогу.
Ну і що, що приїхали? То що ми приїхали до вас до хати? Ми приїхали на роботу.
Робота там, там ми працюємо.
Як бачимо, люди не задоволені будівництвом постійним не тільки від Нового Львова, а ще й від іншої компанії-забудовника. А ті історії, які вони розказують, то це взагалі трішки, трішки жахливо.
Вони працюють до 11-12 години, коли в них йде аврал, вони заливають бетоном, то вони працюють, стучать, кричать, галасують, не спати, не лягти, нічого. Зараз сміття викидають зразу, п'ятий, шостий, дев'ятий поверх. Вони викидають прямо вниз. І та вся пиль, то все куряво летить сюди до нас, у людей білизна, тому що ми не маємо можливості ніде сушити, ніде складати, нічого. Будинок вже давно дав тріщини, тому що їздять машини. Він же, що називається, дишить на ладан.
Сваї забивали, то тріщало.
Сваї забивали, то все так.
Отож, які з цього всього можемо зробити висновки? Інфраструктура. Масив новобудов від Нового Львова розташований, як не дивно, на Новому Львові. Це вже близько до Сихова. А отже, доїжджати сюди і звідси не дуже комфортно. Однак є і плюси. Тут спокійно, багато зелені, поблизу Google карти показують садочок і дві школи, одна з яких приватна початкова, а друга з поглибленим вивченням французької мови. Та це я про район, а щодо розташування власне новобудов не все так просто. З одного боку тут є головна вулиця, на якій магазин і зупинка, до них довго йти не треба. З іншого боку, біля новобудов зазвичай трохи моторошні пейзажі, жахливі дороги, бродять бездомні тварини, купи сміття, врешті-решт просто болото. Якби не обіцяні на сайті компанії дитячі майданчики, тут взагалі не було б місця для відпочинку дітей. Зручність проживання. Новобудова, в якій вже продали квартири, оточена ще кількома будинками, які зведуть до кінця третього кварталу 2016 року. З цього випливає, що немало часу доведеться терпіти постійний шум від ремонту, не кажучи вже про те, як це заважає людям, котрі живуть за кілька метрів від будівництва. До того ж, як кажуть сусіди, а я, на жаль, не можу перевірити правдивість їхніх слів, тривати це все може і до опівночі. Всередину мене наразі не пустили і відклали зйомку, а відтак і інтерв'ю, причому повідомили про це буквально за півгодини до зйомки. Тому судити про зручність проживання всередині і про якість застосованих матеріалів наразі не можу. Ціни. Ціна помешкання у ще не проданих будинках сягає $850 за квадратний метр, але за спеціальним курсом 17,90 за долар.
Це 15 тисяч 215 гривень. Звісно, про ціни найкраще судити вам, і я ще не був всередині, але, як на мене, задорого. Хоча моя думка може змінитися після того, як подивлюся, що ж там усередині. Також є кредит під 12,99, чому б не написати нарешті 13%.
Якщо обіцянка представника Нового Львову виправдається, то вже після травневих свят ми зможемо зайти в ці новобудови і подивитися, як там що облаштовано. А поки це, мабуть, все. З вами був Жека Сенін. Підписуйтеся на наш канал, заходьте на наш сайт, підписуйтеся на мій канал і все, бувайте!